Доброго дня! Я Калдаре Вероніка, учениця 3 класу Богданівського ліцею Буджацької селищної ради. Хочу розповісти про використання лікарських рослин рідного краю в харчовій промисловості та косметології. З давніх часів для лікування різних захворювань людина використовувала лікарські рослини. Вони мали велике значення для людини в багатьох аспектах. Рослини в той далекий час були ліками, їжею і косметикою. Завдяки їх цілющим властивостям вони знайшли широке застосування не тільки в медицині, а й в харчовій промисловості та косметології. Актуальність теми в тому, що в наш час виробляють багато сучасної харчової продукції та косметики, але лікарські рослини залишаються одним із основних джерел для їх виготовлення. Мета – визначити лікарські рослини, які ростуть на території села Юрівка Буджацької селищної ради, ознайомитися із застосуванням лікарських рослин в харчовій промисловості та косметології, навчитися виготовляти мило та консервації з лікарських рослин. Вивчаючи науково-популярну літературу, я дізналася, що з давніх часів лікарські рослини мають велике значення для людини в багатьох аспектах. У сучасній культурі швидкої їжі проблематичним є ігнорування лікарських рослин, які є необхідними компонентами корисного харчування. Люди спокон віку використовували лікарські рослини для вирішення косметологічних проблем. Перша у світі косметика була виготовлена на основі лікарських рослин. Вся косметика того часу була натуральною. Прогресивним та актуальним в наш час є використання лікарських культур як в медицині, так і в кулінарії. Мандруючи околицею свого рідного села Юрівка, я звертала більше уваги на ті лікарські рослини, які найчастіше вживають у кулінарії та косметології. Виявляється, що таких рослин в нашій місцевості дуже багато. Я хочу зупинитися на деяких найвживаніших лікарських рослинах, які ростуть у нашій місцевості і найчастіше вживаються у кулінарії та косметології. Калина. Смачні, корисні, натуральні солодощі з калини набирають популярність. Варення, джеми, мармелад, зефір, муси, напої та інші ласощі вже з'явилися у звичайних та інтернет-магазинах. Ягоди калини дуже ефективно покращують кольор обличчя і відбілюють шкіру. Що стосується масок, то їх є безліч рецептів. Липа. Листя липи можна додавати у різні салати або ж у тісто. З цвіту липи виходить смачне і корисне варення, мед, готують сиропи і навіть супи. Екстракти липового цвіту часто використовуються у складі кремів, лосьйонів, шампунів, масок для обличчя та тіла.
Шипшина. Весь плід шипшини йде на готування настоїв, десертів, соусів. З ягід шипшини варять варення, повидло, мармелад і навіть суп, а також різноманітні напої. В косметології додають до шампунів, кремів, лосьйонів і масок. На основі олії шипшини готують відвар для вмивання, включають до складу духів. Бузина. Ягоди та квітки бузини використовуються для приготування варення, джемів, желе, меду, сиропів, соків та настоянок. Екстракти з ягід та квіток бузини використовуються у складі різних засобів, кремів, лосьйонів, масок. Ромашка. З її квіток готують смачний чай, цілющі відвари, застосовують як приправу для кондитерських виробів, а також для ароматизації лікерів, вин та настоянок. Екстракт ромашки додають у креми та маски, гелі для вмивання, лосьйони, дезодоранти, шампуні. Я дізналася, що у нашому селі є жителі, які використовують лікарські рослини як продукти харчування та застосовують у косметології. Тому я провела опитування серед жителів мого села. Також мене цікавила думка фахівців, які знаються на косметиці. Результати опитування, проведеного серед жителів мого села, показали, що багато людей збирають, засушують і використовують лікарські рослини. Аналізуючи думку фахівців з косметики, я виявила, що натуральна косметика стає в наш час популярнішою, та споживачі надають перевагу природному походженню продукції, яка є менш безпечною та доступною. Кожного року ми з мамою та бабусею збираємо, засушуємо та зберігаємо лікарські рослини. Виявляється, що рослини сировину можна додавати при варінні мила в домашніх умовах. Звичайно, що я скористалася цією можливістю. Мило, яке я виготовила своїми руками, випробувала на собі та членах своєї родини, також подарувала друзям та знайомим, щоб почути їх думку про властивості натурального мила. Виявляється, що вона забезпечує ніжний догляд за шкірою, ретельно зволожує, не викликає алергії, має приємний запах та довго відчувається після користування. В майбутньому планую забезпечити свою родину корисним натуральним домашнім милом. Рецепти миловаріння занотувала у власній книзі рецептів з косметології. А коли дізналася, що можна робити консервації, то вирішила спробувати. Так у мене з'явилася власна заготовка бузинового меду, липового меду, маринований портулак, варення з шипшини, Калина в цукрі. Ця продукція дуже смачна та корисна. Рецепти та способи приготування занотувала у власній книзі рецептів з кулінарії. На території мого села кількість рослинної сировини дуже велика, але, на жаль, не вся застосовується за призначенням. Місцеві жителі та учні вчителі нашого ліцею знають про властивості лікарських рослин, сфери їх застосування, але мало їх використовують. Вивчаючи лікарські рослини, я навчилася, деякі лікарські рослини застосовуються в кулінарії та косметології. Дана робота була для мене дуже цікава та корисною. Дякую за увагу, всім міцного здоров'я та миру!